Буде рішення, будемо писати, що
Добре. А якщо то рішення не прийметься, коли ми всі підемо на канікули?
буде між управлінням освіти.
А це рішення може бути прийнято. Нас в липні всіх відповідає діти.
Так, ото цікаво.
Та не переживайте, вас не виберуть.
Галина Миколаївна, я не стою за себе, я стою за батьків, бо я заходила на той сайт, того садика, як вони сказали, що вони в Києві зробили. Це є частний садик зроблений. І там плата за садочок від 60 і далі гривень. В день. Так що от за це мене і зачепили.
Ну я не знаю, як вам.
Я лишуся без роботи, лишиться 12 чоловік, чи нас є 15 чоловік. Це дурниці.
Ну якщо вам сьогодні начальник управління освіти казали, ви не зрозуміли, то мені нічого вже сказати.
Ми якось, а лишиться маса дітей.
Вона вам
Ольга Петрівна за 20% нічого не
Потрібно, щоб вони нам підтвердили це документально.
Як не говорила ви?
Хай нам підпишуть, що
Послухайте, послухайте.
Слова словами. Я можу сказати, люди добрі, що я завтра от цій жіночці купляю машину. Вона скаже до мене: покажи мені гроші, за які ти маєш мені купити ту машину. А що нам показали? Нам нічого не показали.
Нам сказали, що це не наше діло, нас питати ніхто не
Нам сказали на слова.
Нас ще й не, Любов Євгенівна, нас ще і не вибрали.
буде. А якщо нас виберуть, нас
Нас ще і не вибрали.
Клопотати, щоб нас не вибрали. Ми не проти, треба було клопотати.
То як вони будуть частний садик робити, щоб з батьками людськими грошима, батьківськими грошима зроблений той садик, чесно.
Для чого?
Добре, як нас ще не вибрали?
І зараз як ми маємо? Я не знаю, нас все буде.
Як вони всі, то треба було на початку вже закуплено, зробили ремонти, то все вони зараз будуть реконструкцію.
Та чекайте, нас ще не вибрали, але нас можуть вибрати під час липня.
Вас виберуть до понеділка вже. Вони сказали до понеділка.
А, до понеділка.
Значить, завтра роблять рішення до понеділка нас і в понеділок сказали, що закривають садик, і ваші діти не знають, куди шукають.
Ну не буде такого, люди добрі, що ви говорите? Ну не буде такого. Господи, я не знаю, як вам донести, що...
Давайте йдемо в управління, якщо ви так не вірите, йдіть в управління. Батьки, ну давайте з кожної групи по одному чи по два чоловіка, бо всі не підете. Ідемо по Давайте Наталка, ніхто до тебе не прийде, це по-перше.
Тихо, дівчата!
Не треба, Наталя, не треба до мене. Давайте я завтра піду в управління. Давайте я буду добиватися, щоб вони прийшли сюди до нас.
Якщо вони хочуть нас брати.
А мені сказали, що чиє моє діло. Що я взагалі тут посижу? До кого туди йти?
Батьки, батьки, батьки!
Тихо! Тихо будьте!
Так, шановні батьки, послухайте мене.
Перепрошую, хто ви така?
Увага, почекайте.
Я Затойона Наталя Петрівна, яка тут ходили мої діти і ходять.
Мати весну.
Я мама 8 дітей, очолюю громадську організацію багатодітних сімей по місту Тернополю. Представилася вам. Дітей я в обіду не дам. Це по-перше, тому що так само і ваші діти, і мої.
А ви що, представляєте нас всіх?
Ні, я не представляю вас, я просто вам говорю, а ви трошки прислухайтеся до думки. Я не захищаю нікого, я захищаю дітей. Так я захищаю, ну як ви не слухаєте, ви кричите.
Ну, справа в тому, що ще немає від чого захищати.
Ви кричите, ви навіть мене не чуєте ніхто.
Це просто дивляться, ви не хочете почути просто, ну не хочете почути. Нічого не підписано, нічого не рішається, нічого немає.
Давайте я будемо дзвонити, хай приходить. Той самий оберіг, хай приходить Галина Петрівна і робимо збори батьківські разом з батьками.
Просто такі є пропозиції.
Ми тільки за,
Ми тільки за.
ми тільки за. Ну і все.
Але це треба організувати. Це всім треба організувати. Як ми будемо кричати, то ми нічого не зробимо.
Давайте хтось батьків, йдемо. Я, наприклад, завтра я можу в управління піти легенько до Ольги Петрівни і сказати: Ольга Петрівна, от ми з такого садіку батьки хочемо, щоб ви прийшли до нас на збори.
Запитали, ми так сьогодні відповіла начальник управління освіти. Державна власність і точка, і крапка.
Тому що по телефонному режиму ви не зрозумієте. Беріть з собою телебачення, то саме НТБ. Ідете, хоч хочете зустрітися, ідемо і докажемо: Ольга Петрівна, ми батьки такого-такого то садіку. Хочемо, щоб ви прийшли до нас на збори, всі батьки зібралися з вихователем і пояснили, яка є ситуація. Тому що батьки проти, вихователі проти. Поясніть, що робиться з нашим садиком. Як ви думаєте, я правильно сказала? Вирішуйте.
Так.
Значить, іде, я не одна можу йти. Збирайтеся двоє-троє батьків, ідемо в управління і кажемо, ми от пишемо папір офіційний, і хай вона нам візьме і підпише, що вона прийде такого-то такого числа до нас на збори.
Наталя Петрівна, швидше всього такої потреби не буде. Тому що це вони хотіли, підприємці. Управління освіти теж вирішує, вони мають свою думку, також свою думку. І ще ні, просто людей підбурили тоді, коли не треба, не було чого ще говорити абсолютно.
Ну, але бачите, справа в тому, я рахую, що хай наша влада, управління освіти, хай пояснює, яка ситуація є.
Садок буде державним, це абсолютно, це точка, це крапка, це ви можете що хочеш говорити. Ніякого приватного садка бути не може і не буде у нас, тому що в нас не той контингент. Якби ми жили в центрі, там панці, люди такі пани, ми живемо тут.
Заплатити і платити гроші за садик приватний.
Не буде приватний. Ну як вам ще говорити, ну не буде.
Людмила Миколаївна, тоді скажіть, а хто таке питання рішає, що може от підписати, зробити не держава? Хто це? Хто це вирішує? Хто це вирішує?
У нас приватного садка немає ще, не знаю, хто вирішує.
Ну от вони
Один приватний садок давно-предавно був, більш на 36 садків, немає ні приватної групи, ні приватного садка. Чому ви вирішили, що в нас
А чому вона сьогодні сказала, що будуть звільняти? Ця представниця, не знаю, як її звати.
Вона так не сказала. Хто вона сказала, якщо моделюю ситуацію, дослівно її слова. Якщо би такий хтось був такий поганої кваліфікації, нас таких немає, ми їй той сказали, вона згодна. Але вона каже, моделюю ситуацію, якби так сталося, поміняємося когось другого садка дуже такого. Ми всі сказали, можете мені сказати, ви ж чули, ми сказали, що в нас всі люди висококваліфіковані. Вона каже, я вірю. Я не знаю, але я вам вірю.
Але якщо нас не питають, чи ми хочемо тут ремонт, чи не хочемо, то хто буде питати вихователів, хочуть вони тут бути чи не хочуть? Ніхто їх питати не буде.
Ну, але ніяк нема такого закону, щоб взяти вихователів і звільнити.
Знайдеться!
Ну нема такого. Ну що ви такі?
Зроблять реорганізацію закладу і все буде красиво.
Батьки, ну давайте звернемося з листом в управління. Ну послухайте мене вже, якби так всі ми так настроєні. Давайте з листом, от напишемо, от лист, звернення батьків, просимо до Ольги Петрівна, просимо вас звернути. Ні, ну я просто вам кажу, просимо батьки такого-то, такого-то садочка, запрошують вас офіційно на збори. Ну як, а як інакше? Їх треба запросити.
А хто сьогодні офіційно їх запросив?
Кожен зараз піде по своїм справам. Кого на роботу, кого додому. І ніхто з тобою не піде. Це треба, щоб вона сама прийшла.
Але щоб вона, ну як, ну от прийти.
Сьогодні прийшла на першу годину. Було дуже багато.
Її сьогодні ніхто не кликав, вона прийшла. А то ми маємо йти її.
Ні, її покликали, хтось дзвонив в управління освіти з батьків.
Ми
Чекайте, дайте мені сказати слово. Ви сьогодні були, і коли запиталися, хто гарантує, вона ж сказала, я гарантую.
А я їй сказала, що я не вірю на слова.
То вже вибачте.
Що це за гарантія? На папері
Вона начальник управління освіти, вона є
Вона сьогодні начальник, завтра не начальник.
Вона Робить теж за державний кошт.
І хто мені гарантує?
Це правда він казав по телевізору? Неправда, тому що ми за власний кошт робимо. І так само вони так само скажуть.
Так, вони нам зроблять.
Я тоді не знаю, як вам пояснити.
Ще з вечора казали, що будуть рублі, а на ранок вже гроші.
Були не рублі.
Це міністр говорив, так? Так?
Ну, як вам сказала наш начальник управління освіти, що вона гарантує, а ви не вірите, то я що вам можу ще сказати?
Вона сьогодні каже, що вона гарантує, завтра її на роботі немає. Хто нам гарантує?
Чого це її на роботі?
Треба викликати, мало того, що треба викликати Ольгу Петрівну, то треба першого заступника Бецюру викликати, це моя, або Турського, це Або я не знаю.
Ні, нікого не треба викликати. Підіть кілька людей завтра вам все цілком пояснять.
Ну от я, наприклад, піду, зі мною хто завтра в управління освіти піде?
Я мою пропозицію, йдемо в прокуратуру. Чого нам йти в управління?
Чого йти в прокуратуру? Нема ніякого рішення.
Буде у нас рішення
Яку прокуратуру?
Я піду, хто зі мною піде?
І що ви там скажете?
Ми напишемо заяву. Хай розглянуть.
А в нас немає ніяких документів. Мало що Мало що хто сказав, що десь хтось
У нас є звернення.
Хай перевірять, чи є документи, чи немає.
Ні, ми напишемо своє звернення в прокуратуру. Як громадяни України.
Добре. Йдемо в міську раду, от батьки кажуть, в міську раду, хто зі мною піде?
Але підемо в телебачення.
З телебачення. Ну давайте, хто йде? Давайте.
Ні, ну ви конкретно.
Скажіть конкретно, які годині?
Збираємося тут
Давайте. Значить, якщо біля садика, туди як іти до Надала, то треба йти зранку, 9 година. Він тоді є на робочому місці, бо інакше я не знаю, чи ви його заставите після 9.
Ми станемо на стояти на самому.
Вам не треба ніде ні стояти, нічого. Просто сходіть завтра кілька чоловік до Олі Петрівни, вона вас ще раз регулярно вам пояснить. Про те, що це начальник управління освіти.
Ну давайте завтра на 8:30.
Вона вирішить разом із мером все виключить, вони все спільно вирішать.
Що таке? Є багато батьків, хто хоче зараз прийти. Батьки, хто завтра йде зі мною? Алло, кричу!
Та всі підуть, кому треба, всі підуть. На яку годину?
Тут, а на 8:30 тут збираємося і тоді їдемо чи зразу міської ради.
Чекайте, Почекайте, питання, скажіть, будь ласка, а ви в цю благодійну організацію не входите часом?
До міської ради. Ні.
Хто знає, чи ви входите, чи ви не входите?
Вам документи показати? Завтра прийду до вас з цілими документами.
Не треба, ми вже кругом підете, не треба кругом йти. Ми краще давайте йдемо в прокуратуру. Я не знаю.
І так само прокуратура.
Так, це державний орган, який відстоює державні інтереси. Вони розберуться чітко по масі, а благодійна організація не розбереться. Я рахую, що це так.
Так я ж не благодійна організація, ви мене чуєте, я така сама мама і така сама, як і ви. Розумієте, в чому справа?
Немає ще в чому
Я вибачаюсь, я трошки запізнився, ви називали благодійну організацію, яка хоче внести кошти сюди на ремонт.
Це Вони ж не тільки наш садок, вони об'їжджали багато садочків.
Чому пішло питання тільки через нас? Через цей садочок, верніше? Виставляється декілька садочків, чи вони їздять, дивляться, які ближче?
Ні,
Почекайте,
Кожне місце. Вони шукають, перепрошую, шукають маленький садочок, маленький, щоб то кошти були.
Вони ще не вирішили, вони хочуть брати наш садок, але управління освіти, міська рада, вони своєї згоди не дали. І це ще ніякого рішення немає. Ольга Петрівна сьогодні сказала, ми не даємо свої згоди. Ми проти того, щоб цей садочок брали. У нас інші плани.
Ольгу Петрівну відставте взагалі в сторону. Оля Петрівна нам ніхто, по суті.
Вона вам ніхто, вона тут про те саме сказав і мер, що вони проти того, щоб ця організація брала наш садочок.
Ваш садочок на балансі в кого?
У міській раді. І міська рада вирішує.
Але підпорядкування...
Міській раді.
Ні,
Управління освіти підпорядковане теж міській раді. І міська рада рішає. І міська рада не вирішила, що наш садочок віддадуть. Вони не вирішили. Ніякого рішення немає, ніхто не збирався. І вони взагалі.
Ви підпорядковані Міністерству освіти, правильно чи ні? Чи управлінню освіти?
Ми є комунальний заклад міської ради.
Приміщення комунальне.
Комунальний заклад управління освіти при міській раді.
При міській раді і приміщення належить міській раді.
Так, звичайно.
Тобто відділ освіти міській раді.
Так.
Рішення виносить Міністерство.
міська рада. Міська рада. Ми комунальний.
Чи міністерство виносить?
Ніяке, міська рада. Ну.
Виносить міська рада, так?
І міська рада не наш садочок не
А рішення міської ради блокує прокуратура.
Ну та нема ніякого рішення, взагалі ще нічого немає.
Якщо би було, то би було вже кінець.
Якби було рішення, тоді треба було йти в прокуратуру. А зараз нічого немає. Це просто розмови, бесіди про те, що взяти, не який садок, той чи інший. Ніякого ні рішення немає, нічого немає.
Ви можете зараз
Організація взамін що хоче.
Андрія, треба йти разом.
Андрій, підписи великі, ви зараз підете з заявою
Тут є купа людей, ми дуже багато говоримо, дуже багато емоцій. Але всі розуміють, поки нема ніякого паперу, немає нічого. Оскільки всіх якесь рішення одностайне є, не то що рішення, якась пропозиція, якась заява, давайте це викладемо в письмовій формі. І вже там двоє-троє людей занесуть, якщо вже треба.
Випишіть так, рішення зборів.
Ні, які рішення зборів?
Це збори рішення.
Завтра скажете, що рішення були неповноважні.
Ну, так, я не скажу, ви самі понесете.
Представники не були обрані.
Значить, шановні батьки, ми знаємо, що згідно Конституції будь-яке звернення має бути розглянуто.
Це звернення громадян. 10 днів мають дати відповідь 10 днів.
Все краще.
Так, хто там має юридичну освіту, допомагайте.
Візьміть собі стільчик, сядьте.
Ну що, міському прокурору.
Ні, ми може
Ні, прокурору зразу, чого ти
Якщо є звернення, то воно має бути скрізь. Всі про цю проблему.
Ні, чекайте,
Скрізь зверніться.
Це має бути в управління, міську раду і в прокуратуру.
В міську раду.
Всі бачать, що ми написали звернення.
Так, і тоді нам можна дати управління, міська рада і прокуратура.
Коли вас
Начальник управління.
За фактом факту ніякого немає. Є просто розмови про
Звернення прокурора може бути і без факту. Ми хочемо прокуратуру.
Перевірку.
Начальник управління освіти та науки. Ні, можна просто Похиляк.
Ви журналіст?
Ми батьки.
Ні. Андрій, йди сюди.
Ми, може, представники краще.
А прокурору зразу чи прокурору?
Копія прокурору.
Прокурору. Всім підряд, кому нам треба.
Прокурору міста Тернополя. Я не знаю, хто
А то можна нижче написати завтра.
Немає значення, якого прокурору.
Ні.
Просимо надати інформацію.
Звернення громадян.
Звернення громадян.
Ні, від кого? Від кого пишемо?
Звернення громадян, батьків
Від батьків.
Понятно, що від батьків. Ну, писати не від батьків ж напишемо.
А як? Ні, що, звернення громадян, батьків та...
Так, звернення
громадян, громадян, з великої громадян. Громадян.
Батьків, а також персоналу.
Громадян, а в дужках батьків. Може, якогось садочка ще зразу?
Персоналу, садочка, а також персоналу. Персоналу садочку номер 16. Чи працівників чи до дитячого ДНЗ.
Шкільного закладу номер
ДНЗ номер 16. Можна сказати, що знаходиться по вулиці Миру 9А.
Може просимо надати
Надати пояснення.
Просимо надати чи роз'яснення?
Так, роз'яснення по виникненню
ситуації, конфліктної ситуації з приводу роз'яснення щодо конфліктної ситуації.
З приводу спонсорської допомоги
Ні, не спонсорської, то навіть з приводу, зараз я скажу. З приводу
З приводу благодійної організації «Оберіг».
З приводу здійснення ремонту.
Ні,
Зараз ми подумаємо, тільки початку треба добре, там далі піде.
Благодійної допомоги з приводу фонд соціальної
З приводу ролі або чи з приводу впливу благодійної організації, як вона там називається, на наш заклад. І все. Ми не знаємо, що вони хочуть, реально, чи тих 20% дітей, чи ремонту, чи ще якось.
Ну, чекайте, тут пані директор.
Треба було
Напишіть так, як воно є, з приводу захоплення, що воно резонансніше, що воно.